Вітаю вас, мої піксельні воїни! В цьому відео я розповім вам про чотирьохденний прихований квест на розкішну скриню. Нам треба буде прийти в цю локацію, і тут буде стояти NPC на ім'я Кіспі. Щоб почати цей квест, почніть з ним розмову. В перший день він розповість нам, що перед нами особливий камінь скарбів, який нібито дихає, і якщо згодувати йому маленьке каміння, то цей камінь поверне тобі каміння кращої якості. Мандрівник у це не повірить, але Кіспі пропонує нам спробувати, і для цього треба дати йому будь-яку руду. В перший день можна позбирати камінці прямо ті, що є біля скали. Після того, як ви віддали йому руду, чекаємо одну реальну добу, не ігрову, і повертаємось до нього. На другий день все те саме, розмовляємо з ним, даємо йому камінці, але вже інші, і продовжуємо чекати на наступний день. На третій день Кіспі скаже, що відчуває, як камінь скарбів набирає все більше потужності, і чим потужніше він буде, тим кращу якість каміння він буде тобі повертати. І от він нам розповідає, що почув десь про потужний камінь з Сумеру під назвою Тришираїд і попросить вас його принести. Ті, хто вже відкривав мапу Сумеру, скоріш за все знають, де в пустелі можна знайти це каміння. Але якщо у вас, так як і в мене, не відкрита мапа Сумеру, цей камінь можна знайти у наступній локації. Відправляйтесь на телепорт, який доступний навіть при закритій мапі Сумеру. Позаду від телепорта буде печера. Рухайтесь вперед, поки перед вами не з'явиться зламаний міст. Під ним можна зібрати це каміння. Повертаємось до Кіспі і віддаємо йому камінь. Чекаємо наступний день, і коли на четвертий день ми прийдемо в це місце, тут на нас буде чекати монстр втілення лави. Паймон, до речі, одразу подумала, що, можливо, це втілення лави і є Кіспі. Вбиваємо монстра, і за ним на нас чекає розкішна скриня. На цьому все. Всім па-па і до наступного відео!